Насипте сіль у вашу стиралку, і ваші сусіди будуть у шокі від запаху. Цю методику мені розказала сусідка, яка користується нею вже давним-давно. Для цього суперлайфхаку нам потрібен буде ось такий контейнер. Візьми 2 столові ложки води. Сода — чудовий стерилізатор. Додаємо також 2 столові ложки. Додайте два ковпачка ополіскувача. Ополіскувач відповідає за запах і за гарний аромат. Все добре перемішуємо.
Часто канали у стиральній машинці забруднюються. Також на них негативно впливають важкі елементи води. Якщо у вас теж важка вода і інколи дає забруднення, то цей спосіб для вас буде ідеальним. Супер антикальк для коженденного застосування.
Завдяки цьому засобу ваша стиральна машинка завжди буде чиста, гарно пахнути та простерилізована.
Ось я постирала куча речей, і ні білих, ні чорних нальотів нема.
Повірте мені, сусідка Галя завжди правду каже. А я їй вірю, бо вона твердить, що я у неї май файна сусідка.